Уявіть собі, продати вигаданий аеропорт за двісті сорок два мільйони доларів. Як взагалі можна уявити щось подібне? Багато з нас регулярно отримують спам-листи, і Нігерія, зокрема, вже давно відома своїми шахрайськими схемами. Вам може прийти лист від людини, яка називає себе принцем, лікарем або банкіром. У листі йдеться про величезну суму грошей, яка надійде вам за кордону, і нібито саме ви можете цьому допомогти. У нагороду вам обіцяють велику частину цих грошей. Але спочатку вам потрібно надіслати невеличкий переказ, щоб підтвердити свій банківський рахунок перед тим, як мільйони доларів почнуть надходити вам. Це класичний вид шахрайства, який існує вже з перших часів електронної пошти. Але афера, про яку ми сьогодні поговоримо, відбулася ще до епохи інтернету. Порівняно з нею, сучасні інтернет-шахраї лише новачки. Це історія про справжнього короля аферистів з Нігерії. У дев'яносто п'ятому році він зумів продати неіснуючий аеропорт за двісті сорок два мільйони доларів. А перш ніж почати, зупиніть відео, поставте лайк і напишіть, чи дзвонили до вас коли-небудь шахраї. Все почалося, коли директор бразильського банку Нороестер отримав дзвінок із Нігерії. Але на тому кінці слухавки був не якийсь пересічний громадянин. Телефонував сам губернатор Центрального банку Нігерії. Центральний банк – це найвища фінансова установа країни. Він контролює всі банки в державі і визначає фінансову політику. А губернатор Центрального банку має ранг міністра. Тож директор банку Нороестер прийняв дзвінок дуже серйозно. Якщо з тобою зв'язується така високопосадова особа, це справа точно важлива. Губернатор Центрального банку Нігерії почав говорити. Він пояснив, що Нігерія планує збудувати новий аеропорт у столиці, місті Абуджа. Абуджа – одне з найвідоміших міст Нігерії, і кількість населення там дуже велика. Звісно ж, якщо в місті побудують аеропорт, ним користуватиметься безліч людей. Це ще більше зацікавило директора бразильського банку, і він почав уважніше слухати. Губернатор Центрального банку Нігерії продовжив свою розмову. Він пояснив, що Нігерія наразі шукає інвесторів для вкладання коштів у проєкт будівництва аеропорту. За його словами, орієнтовна вартість становить близько двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
Усе це вигідно для вас.
Сказав він і додав, що цю можливість вони пропонують не одному, а кільком банкам по всьому світу. Іншими словами, губернатор натякав, якщо ви не скористаєтесь цією нагодою якнайшвидше, то її перехопить інший банк. Директор бразильського банку поволі почав думати про прибутковість аеропортів у великих містах по всьому світу. Аеропорт середнього розміру здатен повернути початкові інвестиції, ті самі двісті п'ятдесят мільйонів доларів уже за рік чи два. Тобто така вигода могла бути би насправді безцінною. Коли директор банку замислено тримав слухавку, губернатор Центрального банку Нігерії раптово перервав його роздуми, додавши:
І ще ми підготували для вас, як для директора банку, особливу пропозицію. Ви отримаєте комісію у розмірі десять мільйонів доларів, Адже саме ви будете посередником, який допоможе укласти цю угоду.
У директора бразильського банку це викликало ще більший ентузіазм. Він і без того вже вважав це надзвичайно вигідною інвестиційною можливістю для банку. Але коли директор банку почув, що отримає десять мільйонів доларів зверху, угода почала здаватися йому ще привабливішою. Урешті-решт, він вже не власні гроші інвестує, а кошти клієнтів банку, людей, які довірили свої заощадження. Це зробило його менш обачним, він став менш перейматися ризиками. Після деяких обговорень і уточнень він погодився. Добре, наш банк бере участь у цій інвестиції і почав необхідні процедури. Директор, будемо називати його так, навіть не підозрював, що насправді він спілкувався зовсім не з губернатором Центрального банку Нігерії. Насправді, на тому кінці слухавки був чоловік на ім'я Еммануель Моді. Еммануель не мав жодного стосунку до будівництва аеропорту. Більше того, ніякого аеропорту взагалі не існувало. Уся ця історія була вигаданою від початку до кінця. Отже, хто такий цей Еммануель і як йому вдалося провернути настільки масштабну аферу? На той момент Еммануель Моді обіймав посаду директора банку Нігерії. Це був Union Bank of Nigeria, приватний комерційний банк. Це навіть не був державний банк. Еммануель жив непогано, мав пристойний капітал та забезпечене життя, але йому було замало. Його амбіції сягали мільйонів. І ось одного дня в його голові зародилася шалена ідея – вигадати інвестиційний проект з будівництва аеропорту в столиці Нігерії – Абуджі. Попри те, що він був банкіром із доволі пристойною репутацією, цього було недостатньо, щоб реалізувати таку масштабну аферу. Йому потрібен був авторитет вищого рівня. Тож Еммануель вирішив прикинутися губернатором Центрального банку Нігерії, справжнє ім'я якого було Пол Акума. Цей план вимагав ретельної та дуже детальної підготовки. Еммануель зібрав команду з п'яти осіб. Це були його знайомі, люди з близького оточення, яким він довіряв. Разом вони почали детально обговорювати план, як залучити один із банків до інвестування в неіснуючий проект будівництва аеропорту. Ця група, створена Еммануелем, складалася із людей, які мали великий досвід у фінансовій та банківській сферах. Вони, як і сам Еммануель, працювали в банківському секторі, тому чудово розуміли всі тонкощі роботи банків, як у самій Нігерії, так і на міжнародному рівні. Крім того, вони володіли офіційною та конфіденційною інформацією про найвпливовіших осіб у фінансовій галузі країни. Це значно спрощувало завдання, адже вони могли легко видавати себе за важливих чиновників. Першим етапом афери стало надсилання факсів до різних комерційних банків по всьому світу. Вони підготували лист, написаний у діловому стилі, з використанням офіційної термінології. Лист був нібито підписаний особою на ім'я Турістія Вільям, вигаданим директором департаменту фінансового планування та бюджету Міністерства авіації Нігерії. Згідно з листом, Міністерство авіації Нігерії шукає інвесторів для фінансування масштабного проекту з будівництва аеропорту у столиці Абуджі.
Ключовим моментом, який зробив цю історію ще більш переконливою, було те, що Абуджу офіційно оголосили новою столицею Нігерії лише чотири роки тому, у дев'яносто першому році. Ідея про будівництво сучасного аеропорту у новій столиці звучала абсолютно логічно і правдоподібно. Нігерійський уряд насправді був серйозно налаштований розвивати нову столицю, тож у місті реалізувався численні проекти після того, як у дев'яносто першому Абуджа стала офіційно проголошена столицею країни. Саме це надавало цій історії правдоподібності. Підготовлене Еммануелем повідомлення надіслали до різних іноземних банків, і кожне з них адаптовували під конкретну країну та установу. Наприклад, лист, який потрапив до бразильського банку Нороесте, був адресований безпосередньо керівнику банку. Цього керівника звали Нельсон Сакагучі. Він мав японське коріння, але жив і працював у Бразилії. Коли Сакагучі прочитав лист, він побачив перед собою офіційний документ від Міністерства авіації Нігерії, підписаний директором фінансового департаменту. Це зацікавило його, адже банк якраз перебував у пошуках інвестиційних можливостей у країнах, що розвиваються. Цей фактор значно підвищив довіру до листа, особливо враховуючи те, що повідомлення надійшло з факсу, який належав урядовій установі Нігерії. Справді, Еммануель та його команда завдяки своїм зв'язкам і впливу у фінансовій сфері отримали доступ до урядового факсимільного апарата. Це зробило ситуацію ще переконливішою для потенційних жертв. Сакагучі, директор бразильського банку, повірив у достовірність листа і відповів на факс повідомленням про зацікавленість у запропонованій інвестиції. Він висловив бажання дізнатися більше та обговорити деталі. На цьому етапі у гру знову вступив Еммануель, який видавав себе за губернатора Центрального банку Нігерії. Він зателефонував Сакагучі, і вони почали активно спілкуватися, поглиблюючись перемовини. Під час цієї розмови Сакагучі вже майже остаточно переконався, що це справді перспективна інвестиція, і був готовий приєднатися до неї. Наступним кроком було організувати особисту зустріч. Сакагучі запропонував Еммануелю:
Давайте зустрінемось або у вас у Нігерії, або приїжджайте до Бразилії.
Але Еммануель відповів:
Ні, ми б хотіли тримати проект у таємниці. Робота над ним не почнеться ще років чотири-п'ять, тому ми не хочемо розголошувати інформацію до офіційного старту. Як щодо зустрічі на нейтральному місці, подалі від Нігерії та Бразилії?
Сакагучі сказав, що наступного тижня має робочу поїздку до Лондона і запропонував зустрітися там. Еммануель погодився, і вони домовилися зустрітися в Лондоні за тиждень. Еммануель і його команда почали активно готуватися до зустрічі. Кожен з них мав виконувати певну роль. Еммануель грав роль губернатора Центрального банку Нігерії. Другий скамер видавав себе за заступника губернатора. Третій був нібито директором Міністерства авіації.
І ще двоє учасників грали інші основні високі урядові ролі. До групи навіть приєдналася дружина одного з них, яка також мала свою офіційну функцію. Вони детально підготувалися, створили фальшивий план аеропорту, визначили місце будівництва, склали документи та схеми. Після цього вони полетіли до Лондона і зупинилися в розкішному п'ятизірковому готелі. Коли Сакагучі прибув до аеропорту, його зустрів орендований лімузин, а в готелі йому забронювали найкращий номер люкс. Під час офіційної зустрічі кожен із шахраїв представився згідно з вигаданою посадою. Сакагучі повірив у все без найменших сумнівів. Зрештою, у той час не було інтернету, Google чи пошукових систем, де можна було би перевірити фото чи особу губернатора Центрального банку Нігерії. Сакагучі не мав змоги просто ввести ім'я в браузері і перевірити, з ким він насправді мав справу. А до всього цього у Мануеля були підроблені документи, які виглядали абсолютно справжніми. До того ж, він мав навіть фотографії з президентом Нігерії та прем'єр-міністром, що зробило брехню ще переконливішою. Під час зустрічі він представив нібито початковий план будівництва аеропорту, бізнес-план та розташування ділянки землі. Усе це було вигадкою від початку і до кінця, але подавав він це з повною впевненістю. Еммануель неодноразово наголошував:
Ми хочемо отримати проект у таємниці. Реальне будівництво не почнеться ще років чотири-п'ять.
Сакагучі відповів:
Ми можемо надіслати гроші в будь-який момент, коли ви дасте сигнал до початку реалізації проекту.
Проте Еммануель перебив його і сказав:
Ні, ми не хочемо чекати до моменту початку будівництва. Гроші мають надійти раніше. У нас наразі є лише плани. Нам потрібно вже зараз наймати підрядників, закуповувати техніку, обладнання і матеріали. Тож фінансування має початися негайно.
У цей момент у Сакагучі з'явилися перші сумніви. Щось його насторожило, і він почав помічати, що Еммануель надто тисне на нього. І справді, Еммануель додав:
Послухайте, якщо ви не почуваєтеся впевнено щодо цього проекту, жодних проблем. У нас є велика кількість інвесторів, які бажають зустрітися з нами і обговорити цю можливість. Але саме ви були першими, хто відповів на наш лист. Ви були зацікавлені з самого початку, і, як я вже казав у телефонній розмові, ми хочемо нагородити вас особисто комісією у десять мільйонів доларів за ваші зусилля у завершенні угоди. Але якщо вам не комфортно, ми просто звернемося до інших інвесторів.
Сакагучі злякався втратити таку нагоду, і сам проект виглядав дуже вигідним, і ще й обіцяна особиста винагорода в десять мільйонів доларів. Тож він сказав:
Навіть якщо я погоджуся з умовами, керівництво банку швидше за все не схвалить цю операцію.
На це один із чоловіків відповів Сакагучі:
Це питання виключно у ваших руках. І як я вже сказав, якщо ваш банк не готовий скористатися цією можливістю, у нас є багато інших охочих.
Сакагучі відразу ж запевнив:
Ні, ви можете на мене розраховувати. Ми партнери у цьому проєкті. Я беру все на себе з цієї миті.
У цей момент Еммануель зрозумів, що Сакагучі остаточно потрапив у пастку. Обіцяні десять мільйонів доларів зробили свою справу. Директор банку був готовий на все, аби довести угоду до кінця. Він був щиро переконаний, що має справу з впливовими особами з Нігерії. Підсумком лондонської зустрічі стала домовленість. Банк інвестує двісті сорок два мільйони доларів у проект. Йдеться про дев'яносто п'ятий рік. Сьогодні ця сума еквівалентна приблизно чотириста тринадцяти мільйонам доларів.
Колосальні гроші, це плюс-мінус. А перед тим, як попрощатися в Лондоні, Еммануель вмовив Сакагучі переказати перший платіж – три мільйони доларів, як аванс і підтвердження серйозності його намірів. Сакагучі відчув шалений тиск. Він не хотів втратити угоду, тож погодився і тим самим остаточно потрапив у пастку. Навіть якщо в нього і виникнуть підозри щодо шахрайства, після першого переказу він усе одно продовжуватиме платити, аби зберегти надію. Це була класична психологічна гра, і саме так мислять професійні шахраї. Вони тиснуть, створюють ілюзію великої можливості і змушують людину вкладатися, а потім керують її страхами та надією. Еммануель твердо наполягав.
Перед від'їздом з Лондона потрібно внести три мільйони. Без цього нічого не буде.
Сакагучі повністю опинився у владі Еммануеля. Він продовжував надсилати йому мільйони протягом трьох років з дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий роки. І найгірше, він нікому нічого не казав у керівництву банку. Навпаки, він почав вживати ефективних кроків, щоб ніхто з керівників чи власників банку не дізнався про ці перекази. Сакагучі почав діяти дуже обережно. Найважливішим кроком було те, що він ніколи не переказував більше шести мільйонів доларів за одну транзакцію. Але навіщо він це робив? Річ у тім, що він мав повноваження самостійно здійснювати міжнародні перекази на суми до шести мільйонів доларів. Якщо ця сума перевищувала цю межу, потрібне було схвалення наглядової ради банку. Другим важливим елементом було те, що гроші не переказувалися на один рахунок чи одну країну. Вони надсилалися в різні місця: С Ш А, Велика Британія, Швейцарія, Гонконг. Навіть банки, через які йшли перекази, були різні. Це створювало заплутану схему руху коштів. Перекази проходили через цілу мережу банків і країн, що ускладнювало їхнє відстеження. Керівництво банку навіть не звертало уваги, куди йдуть ці гроші, адже контроль за переказами був обов'язком самого директора Сакагучі. А Еммануель та його команда в Нігерії, знаючи банківську систему зсередини, використали сімнадцять різних банків, щоб замаскувати отримані гроші і розподілити їх так, щоб це не викликало жодних підозр. Таким чином, протягом трьох років Сакагучі перевів Еммануелю та його спільникам двісті сорок два мільйони доларів. Увесь цей час Еммануель надсилав йому підроблені документи, фотографії, контракти, щоб переконати, ніби підготовка до будівництва аеропорту триває і все просувається згідно з планом. Як вже згадувалося раніше, вся команда Еммануеля мала досвід у фінансовій сфері, тож, отримавши гроші, вони сміло вклали їх у нерухомість у Нігерії, а також в інших країнах світу. Купили акції різних компаній і розподілили капітал. Усе залишалося в таємниці, ніхто нічого не підозрював і, ймовірно, швидше за все, аферу би ніхто не викрив ще довгий час, якби не сталося дещо непередбачуване. Річ у тім, що величезний іспанський банк Сантандер Банк, найбільший банк Іспанії, захотів придбати бразильський банк Нороесте. Вони зробили офіційну пропозицію про викуп, і керівництво Нороесте безпосередньо погодилося. Але угода такого масштабу – це непроста і довга процедура. Перед купівлею потрібно провести повну перевірку активів і документів, щоб визначити реальну вартість банку. Для цього створити спільну перевірочну комісію з представників іспанського Сантандер Банк та бразильського Нороесте Банк. Ця комісія мала проаналізувати всі фінансові дані.
І тут на них чекала шокуюча знахідка. Приблизно третина капіталу банку Норестре зникла. Йшлося про сотні мільйонів доларів. Керівника банку Нельсона Сакагучі негайно викликали на засідання ради директорів, щоб пояснити, що відбулося за останні три роки. Сакагучі зізнався, що уклав інвестиційну угоду з нігерійським урядом на будівництво аеропорту в столиці Абуджа, і що він перерахував двісті сорок два мільйони доларів за останні три роки без відома ради директорів. Але ніхто не міг повірити своїм вухам. Сакагучі керував банком чесно і професійно протягом чотирнадцяти років і раптом прийняв одне з найбільш ризикованих і тупих рішень в історії банку, та ще й у повній таємниці без жодного погодження. І це виглядало вкрай підозріло. Одразу було створено спеціальну комісію, яка мала розібратися у всіх деталях. Розслідування було складним. Мережа переказів виявилася надзвичайно заплутаною. Гроші проходили через численні країни та банки. Але комісія почала відстежувати рух коштів крок за кроком. Усі SLID, які вдалося відстежити, врешті-решт привели до Нігерії. Але виникла серйозна проблема. У Нігерії фактично відсутній повноцінний фінансовий контроль. Слідча комісія не могла встановити справжні особи тих, хто отримав гроші в Нігерії. Розслідування затягувалося, і лише після серйозного тиску з боку західних банків, особливо швейцарських, ситуація почала змінюватися. Після внутрішнього розслідування швейцарські банки заморозили низку рахунків, через які проходили перекази. Вони прямо звернулися до нігерійських банків, вимагаючи співпраці та розкриття реальних власників рахунків. Нігерійські банки, побоюючись, що їм заблокують рахунки в Швейцарії та інших країнах, врешті погодилися на співпрацю. Так, крок за кроком були встановлені особи Еммануеля та його спільників, проте виникла нова проблема. У Нігерії на той час не існувало законів, що криміналізують фінансове шахрайство. Еммануель і вся його команда залишилася на свободі, живучи розкішним життям. Є підозри, що вони просто підкупили чиновників, аби ті закрили очі на запити щодо арешту або розслідування з боку західних країн. Тим часом бразильський банк Норестре було продано іспанському банку, але вартість угоди була значно нижчою, ніж реальна оцінка банку через величезні втрати від афери. Суд над Сакагучі відбувся у Швейцарії, де його звинуватили у фінансовому шахрайстві та відмиванні грошей. Він отримав тюремне ув'язнення на кілька років. Власники банку не змирилися з втратою і наняли юристів у різних країнах, щоб спробувати повернути бодай частину викрадених коштів. Але головна проблема полягала в тому, що основна частина грошей і майна перебувала в Нігерії, а нігерійський уряд відмовлявся співпрацювати. І так, ця справа фактично зависла в повітрі. Аж до того моменту, коли в Нігерії до влади прийшов новий президент Олусегун Обасанджо. Його уряд звернув увагу на стрімке зростання фінансового шахрайства в країні. У відповідь на це у дві тисячі третьому році було створено спеціальний орган – комісію з розслідування фінансових злочинів. Уже у дві тисячі четвертому році ця комісія відкрила офіційне переслідування у справі Еммануеля та його банди. Внаслідок цього п'ятеро із них були заарештовані, але, як уже згадувалося, їх було шестеро. Шостий учасник загинув у Д Т П під час періоду слідства. Проте багато хто вважає, що це була не випадковість, а Навмисне вбивство. Причина: Еммануель підозрював, що цей чоловік хоче піти на угоду зі слідством і розповісти всю правду в обмін на пом'якшення вироку. Тож Еммануель нібито вирішив його прибрати. Це, звісно, лише теорія, але факт залишається фактом. Еммануель та ще четверо учасників схеми були заарештовані, і суд над ними почався в столиці місті Абуджа. Під час процесу Еммануель намагався підкупити всіх, кого тільки міг, від свідків до присяжних. Суддя навіть був змушений офіційно попередити його про відповідальність за спроби підкупу членів суду, але суддя не міг точно встановити, хто саме взяв хабар, а хто ні. Ситуація вийшла з-під контролю, і суддя ухвалив рішення зупинити розгляд справи в Абуджі та перенести її до міста Лагос, найбільшого мегаполіса Нігерії. Але навіть після перенесення справи до Лагоса Еммануель не припиняв спробу підкупу навіть під час судового процесу. Він навіть намагався вийти на голову комісії фінансових злочинів, але ця спроба виявилася невдалою. Через це до обвинувачення було додано ще один пункт – проба підкупу посадовця. Однак намагання Еммануеля не зупинилися. Під час одного із судових засідань надійшло повідомлення про закладену бомбу у залі. Усіх терміново евакуювали, засідання зупинили і відклали на кілька годин, доки не прибули спецпідрозділи. Вони ретельно обстежили приміщення, але жодної вибухівки не виявили. Тривога виявилася фальшивою. У результаті цей трюк не приніс Еммануелі жодної користі, хоча довести, що саме він був організатором, не вдалося. Це була спроба втекти, але вона провалилася. Найважливіше, судова сторона намагалася домовитися з Еммануелем.
Поверни гроші і отримаєш зменшений термін ув'язнення.
Еммануель відповів:
Я готовий повернути десять мільйонів доларів.
Йому відповіли:
Ні, ми не приймемо менше ніж вісімдесят.
Після паузи Еммануель сказав:
Максимум, що я можу повернути, сорок мільйонів доларів. Більше в мене немає.
Але прокурор попередив його.
Це твій останній шанс. Якщо не погодишся повернути хоча б вісімдесят мільйонів, ми відкликаємо домовленість про пом'якшення вироку.
У цей момент суд зробив неочікуваний хід, викликав особливого свідка. Ним був Нельсон Сакагучі, колишній директор бразильського банку Нороесте і головна жертва афери, людина, через яку усе це стало можливим. Сакагучі зайшов до зали суду з опущеною головою, охоплений соромом. Коли Еммануель побачив його, він зрозумів, що справи набули небезпечного повороту. Тепер вибратися з цієї історії буде значно складніше. Сакагучі визнав все. Він підтвердив, що Еммануель видавав себе за голову Центрального банку Нігерії, що є особливо тяжким злочином, і заявив, що вони профінансували його на двісті сорок два мільйони доларів. Сакагучі надав фотографії, документи, листування. Усе, що підтверджувало його свідчення. Після цього його звинувачення проти Еммануеля стали незаперечними. Тоді Еммануель спробував повернутися до попередньої домовленості, повернути вісімдесят мільйонів доларів. Але прокурор відповів:
Тепер уже пізно, ти маєш повернути Щонайменше сто двадцять мільйонів доларів жертвам та сплатити понад десять мільйонів доларів штрафу до бюджету Нігерії.
Не маючи іншого виходу, Еммануель погодився. У рамках цієї угоди його засудили до п'яти років позбавлення волі. Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, у в'язниці він пробув менше ніж два роки. Більше того, він подав позови проти держави, стверджуючи, що вона забрала в нього більше майна, ніж було обумовлено в договорі, і виграв цю справу. Еммануель повернув собі майна на понад п'ятдесят мільйонів доларів. Як? За рахунок масових хабарів, які за чутками сягали мільйонів доларів. Після цього Еммануель залишався на свободі ще багато років, продовжуючи жити в розкоші та безкарності. Але у дві тисячі шістнадцятому році його знову заарештували. Цього разу не за шахрайство, а за вбивство. Все почалося з земельного конфлікту. Еммануель, маючи підтримку та своїх людей, відправив близько двохсот осіб захоплювати територію. Унаслідок зіткнень загинув охоронець, а кілька поліцейських зазнали серйозних поранень. Еммануель заарештували за організацію нападу та змову з метою вбивства. Але якщо ми щось уже знаємо з його історії, то це те, що довго за ґратами він не пробуде. Наймовірніше, він знову вільний і живе собі в маєтках серед охорони та розкоші, як ні в чому не бувало. На цьому ми завершуємо нашу історію. Якщо вам сподобалося, ставте подобайку, підписуйтеся на канал та тисніть дзвіночок. До речі, про дзвіночок я ще ні разу не говорив, щоб не пропустити нові захоплюючі історії. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.